Сайт Верховної Ради і там подивитись, чи дванадцять, чи п'ятнадцять законопроєктів в авторстві, в співавторстві вони подані, прийняті частина з них, особливо я можу сказати, постанова про вибори Чернівецького міського голови, зміни до закону про місцеве самоврядування щодо передачі функцій реєстрації нерухомості з делегованих у власні функції. Це надзвичайно важливий, хто розуміє питання місцевого самоврядування, прийнятий цей закон. Зміни до закону щодо основи містобудівної діяльності, я розкажу, в співавторстві. Для того, щоб пройшов закон, я от е, можу розказати деяку кухню роботи парламенту. Е, якщо хтось думає, що він герой один прийде і переможе, і зробить революцію в парламенті, то, як казав мій товариш такий старий знайомий, він, он плохо ошибається. Справа в тому, що в парламенті це командна робота, і чому політичні сили і структурований парламент має бути, і лобування законів в хорошому розумінні цього слова. Для того, щоб пройшов, пройшов закон, треба, щоб було, а в той час, коли це було, скажімо, ми були в опозиції, взагалі щось пробити було це майже неможливо, треба було брати співавтора. Я брав і комуніста Гордієнка співавтори, і ударівця Романюка, і регіонала Карташова і тому подібне, для того, щоб законопроект, головне, він, він був прийнятий, тому що він направлений на розв'язання конкретних завдань. А всі інші, ці всі дитячий лепет на лужайці, які я бачу, це просто люди, ну вони, їм все рівно, що, що не говорив, все рівно. Так само, як це я чую, це з одної тої ж самої скриньки е, патефонної, от патефон стоїть, це що за сімнадцять років в Чернівцях нічого не було зроблено. От оце одне й те саме, те саме, за два роки це одне й те саме. Міняйте платівку, от там парлафон, то поміняйте на якусь там.
Микола Трохимович, ну просто певно, певно цю листівку розробляли е, піар-технологи з інших міст, тому що, ну як, постанову про перевибори Чернівецького е, міського голови приймалися за
Да, да, да. Вони тупі.
Проданий Матіос подала.
чиї подавали, і я також подавав.
Підніміть. Та, що прийнята, та, що прийнята, то проданий Матіос.
Перепрошую. Пане Василю, я, ми подавали і теж розробляли.
двадцять два
Підніміть.
Да, да.
вісімдесят вісім, постанова перша зареєстрована, яка була в Верховній Раді.
Та було десять їх зареєстровано.
У перемоги, у перемоги багато батьків, лише поразка сирота.
Да.
Знаєте, це ж однозначно.
Та, що була прийнята, Матіос і продана. А ще десята було.
Будь ласка.